Так, друзі, всіх вітаю. двадцять восьмого жовтня. От така у нас цвітна капуста на даний момент, Дніпропетровщина. Нагадую, гібрид Карлану від Сінгенти. Є вже у нас ось такі головки, десь в районі триста-чотириста грам. Подекуди трапляються навіть отакі екземпляри. Але це дуже рідко. В основному такі двісті, триста, чотириста грам головки, подекуди і менші є дуже багато. Що хотілося б сказати по даному гібриду. Дуже хороша в нього самопокривна здатність. Це тут по краю, що так от, допустим, як отут, бачите, так плюс-мінус не дуже, може, бо тут маса зелена менше з краю. А так взагалі качан захований так, що туди навіть не добратися до нього. Дуже, дуже закручене листя. Ось такі от головки, трошки, бачите, подекуди присутня тля, але це вже не страшно. Дуже мало її, в принципі. Ось бачите, як закручено, ну тут, щоб до неї добратися. Дуже гарний самопокривний гібрид. На наступний рік ми вже закупили цвітну капусту. Вибрали ми аналог Солістара, Татуїн, новий гібрид. Не знаю, наскільки новий, але теж Сінгента, цвітна капуста. Трошки він раніший, якщо, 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 блін, забув. Карлану, якщо Карлану вегетаційний період сімдесят п'ять вісімдесят днів, то Татуїн п'ятдесят п'ять шістдесят, тобто різниця в двадцять днів. І якби ми в цьому році посадили або Солістар, або цей Татуїн, то ми б вже давно б збирали врожай. Ну, може, це і на краще, тому що ціни в цьому році не дуже на цвітну капусту. Наскільки я чув, опт зараз п'ятнадцять-двадцять гривень. То поки це така собі перспектива. Можливо, ось якраз якийсь тиждень-два ще наша капусточка підросте і щось зміниться по ціні. Так що всім урожаю і гарних продажів.